нуль, один, два, три, чотири, п'ять, кіт. п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Кіт кат. п'ятсот п'ятдесят п'ять днів пройшов армію, школу життя, після якої поміняв погляд на життя, все одно не впав на дно лицем в гімно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо. Шо, шо, чорті шо, хтось скаже, а я скажу, що мені якось пофіг, пофігу, нафіг, fuck, what the fuck, fuck you. Матюкаюсь і каюсь, вірю в небесного Отця, Творця, Владику, не проповідь сповідь, як у церкві, це моя реп-повість. По совісті на моїй совісті був призваний на воєнну службу у дві тисячі п'ятнадцятому році, шістнадцятий-сімнадцятий зловив контуз головного мозку пам'яті. Контузія уже як рідна, відтоді всі свої реп-текста записую у зошит, щоб читати їх з аркушу паперу листу для вас, якось отак. Мій характер не характерний, це інь і янь, поєднання чорного та білого. Доброта в душі і зло назовні, і навпаки, ковпаки. Бам-бам, бум-бум, навколо шум, коли злий я неспокійний демон сатана, всім хана, знищую всіх ворогів, недобродіїв. Добрий я тоді, коли моїй доброті немає меж, творю добро, бро, як Ісус Христос, Спаситель Бог, який спасав мене в тяжку хвилину життя, продовжую йти зі мною, не впав на дно лицем в гімно. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі, надалі, у мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, I feel good. Все одно, як би там не було, всі старі рани зажили і живу далі, надалі, у мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, I feel good. Все одно, як би там не було, всі старі рани зажили і живу далі, надалі, у мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, I feel good. Все одно, як би там не було, всі старі рани зажили і живу далі, надалі, у мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, I feel good.
нуль один два три чотири п'ять кіт п'ять чотири два три один нуль кіт-кат п'ятсот п'ятдесят п'ять днів пройшов армію, школу життя, після якої поміняв погляд на життя, все одно не впав на дно, лицем гівно, якби там не було, всі старі рани зажили, і живу далі надалі, у мене завжди все добре, good, very good, хорошо, все що, чорті що, хтось скаже, а я скажу, що мені якось пофіг, пофігу нафіг, fuck, what the fuck, fuck you. Матюкаюсь і каюсь, віру в небесного Отця, Творця, Владику, не проповідь сповідь, як у церкві, це моя реп-повість по совісті, на моїй совісті. Був призваний на воєнну службу у дві тисячі п'ятнадцятому році, шістнадцятий-сімнадцятий зловив контуз головного мозку пам'яті, контузія уже як рідна, відтоді всі свої реп-текста записую у зошит, щоб читати їх з аркушу паперу. Ось тут для вас якось отак. Мій характер не характерний інь і ян, поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні, і навпаки, ковпаки, бам-бам-бум-бум, навколо шум, коли злий, я неспокійний, демон сатана, всім хана, знищую всіх ворогів, недобродіїв, добре я тоді, коли моїй доброті немає меж, творю добро, про, як Ісус Христос, Спаситель Бог, який спасав мене в тяжку хвилину життя, продовжує йти зі мною, не впав на дно лицем гівно. Все одно, як би там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі, у мене все добре, good, very good, хорошо, very much, I feel good. Все одно, як би там не було, всі старі рани зажили і живу далі, надалі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо, very much, I feel good.